Друзі, усім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі. Ну от, це трапилося. Я купив курочок. Це Ломан Браун. От, мені сказали на ринку, що їм п'ять місяців. Хочу одразу вам сказати, що це неправда. Потолок чотири місяці їм. От, ну, п'ять то п'ять. Чесно кажучи, вибору не було зовсім ніякого. Лише один продавець продавав Ломан Браун. От, тому я їх купив. Поки я не забув, хочу сказати, що отакі Ломан Браун у нас коштують двісті п'ятдесят гривень за голову. Це дорого. Ще минулого року такі коштували сто п'ятдесят. От, але, як кажуть, маємо те, що маємо. От, тому курочки мені потрібні були. От, і я їх купив. Отже, друзі, коли ми купуємо нових курей, от, на, на базарі і привозимо їх додому, що далі з ними робити? По-перше, їх потрібно ізолювати від основного стада курей. От, для чого? По-перше, для того, щоб ми е, убезпечили їх від зараження будь-якими хворобами, тому що наші кури можуть виглядати здоровими, от, але е, оці кури, які на базарі, які вирощені на птицефабриках, вони вирощувалися зовсім в інших умовах, майже в стерильних. От, тому оці всі перевезення їх, е, сидіння в клітках, е, це призводить до стресу, імунітет слабшає, і вони можуть е, підхвачувати будь-які хвороби. Наші кури можуть бути переносчиками хвороби, от, а явно, скажімо так, ними не хворіти. І по-друге, тому що вони можуть принести у наше стадо хвороби. Невідомо, звідки вони привезені. От, вони були на ринку, де величезна кількість птахів з різних місць. От. Ну, доброго ранку, півник. От, і тому я рекомендую вам їх ізолювати. Наскільки? Ну, мінімум хоча б на дві неділі. І ще, друзі, друга причина, чому я їх ізолюю від основного стада, тому що мої кури, старі кури, буду їх, будуть їх, ось півні розспівались, будуть їх ображати. Це сто відсотків. Не думайте, що у мене так не, не трапиться, я зараз випущу і все буде добре. Ні. Тим більше, дивіться, вони в два рази менші, ніж дорослі кури, вони їх будуть ображати, будуть просто забивати. Тому я зроблю окреме відео, як я буду їх вводити в основне стадо. От, зараз вони не дуже великі, але до того часу, коли вони почнуть нестися, мені потрібно, щоб вони вже жили в основному стаді. Тому якось так. Отже, друзі, перш, перше, що ми робимо, коли привозимо курей з базару, це Садимо їх на карантин. Далі, друзі, я буду пропоювати своїх курей, от, тому що я, як я вже казав, невідомо звідки вони привезені, їхній імунітет точно ослаблений, вони росли зовсім в інших умовах. Я не скажу, що мої умови погані, але вони росли майже в стерильних умовах. Так, звісно, скоріш за все, вони пропоєні по всіх інструкціях, але, ну, скажімо так, стрес, зміна корму, зміна способу життя е, дасться в знаки. Тому я пропоюю. Я буду пропоювати ось таким препаратом. От. один мілілітр на літр. Це не реклама. Чесно кажучи, я купив, який мені порадили в нашій ветаптеці. Ви приходьте в свою, вам порадять, я, я впевнений, велику кількість таких е, препаратів. От, я буду пропоювати їх десь п'ять днів. От. Потім я буду давати вітамін. От. От цей раз у мене отакий от вітамін. Також один мілілітр на літр. Ну, не знаю, скільки я буду їх. Ну, ось цей бутильок використаю, та й, та й усе. От. У них трилітрова каструлька, тому, я думаю, за пару днів вітамін ми використаємо. І потім уже, коли я буду е, злучати їх із основним стадом, я їх проглистогоню. От у мене ось такий порошок, теж, який мені порадили, такий я взяв. Ось три літра води один день, одноразово. Можете брати рідину, це на ваш розсуд, як то кажуть. От. Я взагалі глистогоню своїх курей два рази на рік. Один раз весною і один раз восени. Ось так от, друзі. І ще, друзі, забув сказати, перед тим, як я їх сюди поселив, я, звичайно, тут все прибрав, повичищав, дав два дні просохнути підлозі. Тут у мене бетон, тому це все просохло дуже швидко. Далі в мене був рідкий дезінфектор, я пройшовся ним отак от. Ви бачите, тут приміщення невеличке, тут линолеум, тут от, е, е, цегла. От, і пройшовся е, такою маленькою газовою горілкою по всіх оцих дерев'яних, от, по дерев'яних частинах цього от загону. От я пройшовся і е, розпилив трішки пудри від бліх, тому що, ну, краще перестрахуватися. Знаєте, як кажуть, профілактика краще, ніж лікування. От. Чому я все це роблю? Тому що я тримаю давно птицю. Я часто купляю таких курей на ринку.
От, і у мене завжди з ними бу-, бу-, були проблеми. Тобто я їх купляю, вони от виглядають гарненькими, здоровими, але пройде тиждень, вони почнуть соплить, почнуть кашлять, ще якісь у них будуть е, проблеми. Я вже це проходив, я не дуже люблю пропоювати птицю е, по поводу і без, але я знаю, що мені це необхідно, тому що доведеться потім їх лікувати. От, все це вже я проходив, тому я роблю так, ви робіть, як ви хочете. Якщо ви не хочете пропоювати антибіотиками, то хоча б вітаміни їм потрібно в воду, тому що, ще раз скажу, у них великий стрес, їх невідомо скільки возили, скільки вони сиділи в тих клітках бідні. От тому вітамінками пропоїти їх обов'язково. Ну і проглистогонити також, тому що все ж таки вони, е, ну, вони не бачили ні трави, ні землі, тому я рекомендую вам так. Але це вже ваше діло, робити так чи ні. От подивіться на рахунок умов, в яких вони отримувалися. Я привіз їх буквально десять хвилин тому. Вони, ось дивіться, вони сидять на годівниці, от, або от на щаблях. Тобто видно, що вони не ходили по землі. Чи по вольєру, там по дереву, неважливо. Тобто видно, що вони були вирощені в клітках. Ось подивіться, вони скупчуються, сідають на це. От, тому, скажімо так, я знаю точно, що проблеми будуть. Тому я, як то кажуть, працюю на випередження. Далі, друзі, чим я їх буду годувати? В ідеалі потрібно було спитати у продавця, чим він їх годував до цього. Але, як я вже казав, у нас на ринку це люди, які займаються перекупством, тобто вони їх десь купляють. До речі, я так ну, часто ходжу ж на, на ринок, придивляюся. Мені здається, всі вони беруть з одного місця, тому що птиця абсолютно ідентична, коштує одинаково. От, тому, я думаю, поняття вони не мають, чим їх до цього годували. Ну так, е, якщо вони росли на фабриці, то, звичайно, я можу сказати, що їх годували комбікормом якимсь. От, я комбікорму для них спеціально купувати не буду, тому що мені потрібно, щоб вони їли мої харчі. От, але от перші дні, напевно, ну, з тиждень, я буду давати їм лише зерносуміш. Це у мене десь сорок відсотків пшениці, сорок відсотків ячменю, п'ять відсотків кукурудзи і десь п'ять відсотків буду додавати макуху соняшникову, от, в сухому виді. І водичку, спочатку це антибіотик, потім вітамінка. От, е, ніякої картоплі, ніяких кабачків, листя капусти або Будь-якої зелені я їм додавати не буду. Тому що, ще раз скажу, для них, по-перше, переїзд – це стрес, зовсім інші умови утримання, також і годування, тому організм їхній буде ослаблений і, щоб не було ніяких розладів шлунку, я цього давати їм поки що не буду. Ось дивіться, вони поїдають е, дерть, скоріш за все, якщо вони у продавця е, не перший день, то він і годував також зерносумішшю дертю. От, тому дерть вони їдять, потім водичку вони, я думаю, знайдуть. Я ж кажу, я привіз їх хвилин десять тому. От, тому якось так, друзі. Не раджу вам одразу переводити їх на харчі, якими ви годуєте, тим більше, ну, такими, як кабачки, листя капусти. От, тому що запоносять це однозначно. Потім знову їх лікувати. Тому обережно. Потім, звичайно, я... Звичайно, поступово я буду додавати їм трішечки картоплі в мішаночку, трішечки, трішечки, трішечки якоїсь зелені, але поки що десь тиждень от на зерносуміші. Нічого з ними не трапиться. От це вже провірено, я роблю так завжди. Так, вони у мене е, минулі роки трішки хворіли, але, скажімо так, не померло жодне. Тому якось так. Жінка сказала, що вони через місяць занесуться. Це неправда. От, ми вже це проходили, вони розпочали, вони, знаєте, люблять у ці клітки підкласти яйце якесь, що от, мов, вона знеслася, е, поки вони там їх везли. Ну, все це неправда, ми це розуміємо, але я ж кажу ще раз, вибору у мене немає, от, тому якось так. Я зроблю окреме відео саме про Ломан Браун. Розкажу, що це за кури, чому я обрав саме їх. От, і зроблю ще одне відео, як я буду їх вводити в основне стадо. От, от півні сьогодні, це, до речі, співають півні голошийки. От, тому якось так. Приміщення тут невеличке, але тут, тут вони будуть і ночувати, тому що тут от є стріха. Зараз у нас на вулиці дуже жарко, тому у них тут проблем не буде. Зараз вони ось поїдять, поп'ють водичку, і я сподіваюся, півні розспівалися. І я сподіваюся, що все у нас буде добре. До речі, друзі, напишіть в коментарях, скільки у вас коштують такі кури на ринку. Мені буде дуже цікаво. Ну так от, друзі. Все. Дякую всім за перегляд. Будемо разом спостерігати за моїми курочками, як вони будуть рости, потім як вони будуть нестися. От. Усім гарного дня. Дякую за перегляд і до нових зустрічей!